Христос народився, славімо Його! Такими величними словами, дорогі в Христі, ми прославляємо Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це свято є дійсності святом над святами, тому що від Різдва починається новий заповіт. Від Різдва починається, дорогі в Христі, спасіння людського роду. Але, дорогі в Христі, це свято цього року ми святкуємо в умовах війни, великій біді, яка огорнула весь наш український народ, наші сім'ї, наші родини розділені, бо наші господарі, сини, чоловіки стоять і захищають. Багато з них вже полягло. Просило, просити хочу у Бога у це свято одного. Нам радості, напевно, не буде такої, яка була завжди у це свято. Але просимо Бога, щоб Він цим Різдвом, щоб Він своєю святістю дав нам перемогу, об'єднав український народ, благословив нашому військові живим і неушкодженим повернутися додому свого. Просимо цього Господа і благаємо, щоб Господь наділив нашу Україну, багатостраждальну нашу неньку Україну перемогою, щоб ми жили на цій землі і прославляли і надальше Бога цією мовою, якою Бог нам благословив розмовляти і молитися. З цієї землі ми черпали, якою Господь нам благословив народитися, тут жити і до старості глибокої доживати. Хай Різдво Христове і святість Божої ласки благословить український народ на перемогу. Христос народився, славімо Його!